Всім доброго і мирного дня! Запрошую вас на мою кухню. Я сьогодні буду готувати тістечка із листкового тіста та із консервованих персиків. Для цього мені потрібно листкове тісто. Придбала його в магазині. І ось таким чином зараз я його буду розділяти на частинки. Нічого я не розкатую, ділю його на три частини, тому що персики у мене ось такі великі. Буду оздоблювати персиками. Беру тісто і ділю його на три частинки. Далі беру тісто, викладаю його на дечко. Все, і нічого складного. Тепер ставлю у духовку випікатися при температурі двісті градусів десь на хвилин п'ятнадцять. Тим часом, поки випікається моє тісто, я беру п'ятсот мілілітрів вершків, тридцять три відсотки жиру, додаю до них цукрову пудру, капку ваніліну та взбиваю міксером. Тепер беру, додаю ванілін, отак, малу крихіточку, і знову взбиваю. Ось вершки взбила ось до такого стану, взбивала хвилин десять. Тепер очікую випікання тістечка і потім будемо оздоблювати. Минуло півгодини, спеклися мої тістечка. Тепер ставлю вихолодати їх і після повного охолодження будемо потім формувати тістечка. Тістечка вихололи, тепер потрібно їх розділити навпіл. Беру ніж і ось таким чином це роблю. Вставляю поки що в сторону. Так роблю з наступними тістечками. Розділила ось на дві частинки це тістечко. Весь час у мене крем знаходився у холодильнику. Зараз ще раз його зіб'ю одну хвилинку і буду начиняти тістечка. Ось такі загусті в мене вийшли вершки. Далі беру їх, викладаю у кондитерський мішок.
Частину крему виклала. Тепер беру, знімаю верхню частинку тістечка на дощечку, беру крем і заповнюю першу частину тіста. Накриваю верхню частину тіста і зверху також прикрашаю кремом. Далі беру половинки персика і викладаю всередині. Тепер формую наступні тістечка, тільки вже іншим способом. Беру ось персик і ріжу його на півкільця. Тепер формую наступну партію тістечок. Тепер прикрашаю персиками. Ось такі в мене вийшли тістечка, і їх можна подати до святкового столу. Пропоную також і вам приготувати ось таку цікаву страву. Дякую вам за перегляд та всім, хто підписався на мій канал. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку і також підписуйтесь на мій канал. Дізнавайтесь про смачні, прості домашні рецепти. Чекаю на ваші коментарі. Готуйте та дивуйте своїх рідних цікавими смачними смаколиками. До нових зустрічей на моєму каналі.